Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді акумуляторна безщіткова міні-шліфмашинка або міні-болгарка від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з вами будемо її тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Друзі, а також пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті ви зможете отримати професійну консультацію щодо придбання інструменту. Також в нашій телеграм-спільноті ви завжди побачите найсвіжіші інсайди з ринку інструменту. Ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Поставляється така болгарка ось такій картонній упаковці, але як бачите, упакована дуже добре і навіть можна буде тут її зберігати. В комплекті йде зарядний пристрій. ProCraft на зарядному пристрої вказали дванадцять вольт і два ампера, і одна акумуляторна батарея на дванадцять вольт на два ампер годин. Також в комплекті універсальне керівництво з експлуатації на три моделі і гарантійний талон. Ну і звичайно в комплекті ключ шестигранний, щоб ставити оснащення, і один е, диск відрізний по металу. Дуже багато людей спорять, як ставити відрізний диск, а я, маючи практику, говорю всім іменно ось так ставити відрізний диск, тому що коли ви ставите ось цією металевою проставкою доверху, як правило, ось ця прижимна гайка, вона може закипати з тим фланцем, і тоді буде важко відкрутити. Я завжди рекомендую ставити ось цією гайкою до низу, і верхній фланець вам ніколи не прикипить до абразиву. Це вже випробувано практикою. В мене є купа майстрів, які працюють по цілими днями, які працюють на заводах металоконструкцій, і вони радять ось так ставити відрізні диски на будь-які болгарки. А як ставити диски ви, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану міні-болгарку в руках, а тим більше нею покористуватися. Як бачите, відразу вказали, що дана болгарка має безщітковий двигун, все, що в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус. Корпус має таку структуру, щоб рука вам не скользила. Кнопка реалізована таким чином, що ви можете працювати без фіксації, тобто короткими ось такими нажаттями, десь щось треба підрізати, шліфанути, можна працювати без фіксації, а можна працювати з фіксацією, кому як зручно. Також біля захисного кожуха є кнопка блокування шпинделя, ні в якому разі на ходу не можна її натискати. Ця кнопка зроблена для того, щоб натиснули і розтискаєте оснащення. Дуже класно ProCraft реалізували захисний кожух. Як бачите, є спеціальна така пластикова накладка. Це іменно зроблено для різки металу, тому що без неї, якщо ріжете, іскри закручуються, завихрюються і буває вилітають в оператора. Відповідно, цей кожух створений іменно для різки металу, щоб не завихрювалися іскри і не летіли вам у лице. Але якщо вам незручно з тим кожухом працювати, без проблем ви його знімаєте і маєте стандартний металевий кожух. І вага даної болгарки в зборі становить шістсот п'ятдесят чотири грами. Так, давайте поміряємо повністю заряджену батарею.
Як бачите, навіть більше, ніж дванадцять вольт, дванадцять і пів. Так, давайте тепер заміряємо зарядний пристрій. Як бачите, вказали дванадцять, а видає більше чотирнадцять вольт. Друзі, чуть не забув сказати, посадковий діаметр даної болгарки сімдесят шість міліметрів і кількість обертів це двадцять тисяч обертів у хвилину. Так, давайте заміряємо оберти. Максимум, що я побачив, це дев'ятнадцять дев'ятсот. Як бачите, характеристики ProCraft вказує правдиві. Так, тепер мені цікаво перевірити, чи дійсно цей кожух щось рішає, чи іскри не будуть летіти на сторону. Я спочатку попрацюю з кожухом, а потім без кожуха. Ну що ж, друзі, як ви побачили, збоку іскри не завихрювались, не вилітали. І ще одне скажу, що ця міні-болгарка ну, не призначена для такої арматури. Таку арматуру ріжуть вже стандартними сто двадцять п'ятими болгарками. Ну, в мене якби тут тест. Давайте я зараз зніму кожух і ми подивимося, як без кожуха будуть летіти іскри. Ну, друзі, як ви побачили, реально цей кожух трішки щось і рішає.
Опа! Ну що ж, друзі, а тепер давайте разом зайдемо і подивимося, по чому продають таку міні-болгарку. І на є каталог тут дуже просто і швидко це зробити, адже тут інформація з усіх інтернет-магазинів, а також найрозширеніший фільтр. Ось, наприклад, справа вибираєте акумуляторна і також вибираєте обрізний диск менше ніж сто п'ятнадцять. І як бачите, в два кліка усі акумуляторні болгарки як на долоні. Ось, наприклад, ця, що з огляду. Мені дуже подобається, що на є-каталог видно завжди класні фотографії з різних ракурсів. Також дуже добре, що видно і мінімальну та максимальну ціну, а спустившись трішки нижче, можете почитати всі характеристики, а ще нижче побачити, які інтернет-магазини вам пропонують дану модель. Ну і звичайно, вибрати той магазин, якому довіряєте, або обрати для себе найкращу ціну. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні болгарки, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Друзі, скажу також, що дуже добре, що в цій болгарці є безключове регулювання захисного кожуха, тобто можна собі ставити як хочете, бачите, кожух має чіткі такі фіксації. Плюс також дана болгарка має захист від випадкового увімкнення. Ось, наприклад, ви працюєте.
Сів акумулятор, вам треба замінити другий, чи випадково вона у вас десь увімкнулася, коли ви транспортуєте. Раз, і як бачите, вона не вмикається, поки її не перезагрузите. І хочу звернути вашу увагу, що також дана болгарка має плавний запуск. Так, давайте зараз поріжемо гартовані болти. Без проблем перерізає гартований гвинт. Так, друзі, поставив диск карбід вольфрам і давайте попробуємо, як буде дерев'яний щит різати. До речі, є захист від перенавантаження. Якщо ти її сильно натиснув, вона йде в захист. Цією болгарочкою треба різати акуратно.
Can't sleep. I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep until the morning light. Baby, I can't sleep. Baby, I'm laying off the coffee. Baby, I'm going for a walk. Baby, feeling warm and fuzzy.
Як бачите, без проблем можна робити всякі вирізи в меблях. Хто займається монтажом меблів, встановлює всякі різні кухні. Ця болгарка просто буде незамінимою такою річчю, якщо щось треба буде підрізати. Так, і давайте ще спробуємо, наскільки різів хватить ламіната. Вже я трішки болгарки попрацював. І щоб знати людям, на що вона здатна, погнали тест.
So don't you call me up. Baby, I can't talk.
Ну, як бачите, друзі, ось така продуктивність. Болгарка вже йде в захист, але я зробив два різи арматури шістнадцять міліметрів, також зрізав один калений гвинт десять міліметрів, попрацював по дерев'яному такому щиту, зробив вирізи і зробив практично два різи ламіната, і вона вже починає йти в захист. Ну, як на мене, продуктивність хороша, враховуючи те, що вона не розрахована різати арматуру шістнадцять міліметрів. На тій арматурі в мене трішки батарея підсіла. Давайте попробуємо, що вона допрацює.
О, магніт. Все, все ж таки батарея сіла.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Покажу, що всередині між кожухом і корпусом стоїть така пластинна пружина, дуже схожа, як в шурупокруті, на тріщотку. Ось вона. І завдяки їй кожух переміщається в різне положення. Як бачите, на кожухі є спеціальні зубці, і все просто і надійно. А ви знаєте, друзі, за такий цінник взагалі зроблено гідно. Ось, будь ласка, покажу, як виглядає плата. Все акуратно припаяно, нічого не наляписто. Кнопкою служить тут звичайний мікрік, який також зафіксований до плати. Кнопка ця йде на шістнадцять ампер. Покажу, як виглядає безщітковий двигун. Блокування шпинделя, як бачите, зроблено з металу.
Як бачите, є шість катушок. Всі вони добре пролаковані, претензій тут взагалі немає. Проводки, які запитують катушки, додатково ще зафіксовані на компаунд. Покажу, як виглядає якір постійний магніт. В задній частині якоря стоїть шістсот двадцять четвертий підшипник. Також хочу звернути увагу, що даний ротор має таке точкове точне балансування. І у верхній частині стоїть шістсот восьмий підшипник типу ер ес. Так, добрався до акумуляторних батарей. Покажу, що акумуляторні батареї йдуть від торгової марки Прос вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожна банка має два ампер годин, також вказано сім і два ватт годин. Також дуже добре, що між банками є теплове, датчик перегріву, і покажу, як виглядає плата. Ну, в принципі, друзі, за такий тут цінник претензій тут взагалі немає.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Як ви побачили, така міні-болгарочка справляється зі своїми завданнями. Відразу попереджу людей, не треба її путати зі звичайною сто двадцять п'ятою болгаркою. Вона створена для таких міні-завдань. Найбільше мені сподобалось, як вона працює по дереву з диском карбід вольфрам. Тобто це дуже підійде тим людям, які займаються встановленням меблів і так далі. Ще би, друзі, я радив докупити одну акумуляторну батарею, так як якщо є одна в запасі, робота ваша може бути довшою. Тому що, як на мене, однієї батареї буде замало. Але враховуючи, друзі, цінники за таку комплектацію, тут взагалі нема що грішити на ту болгарку, і ця болгарка буде реальним помічником в всяких різних делікатних завданнях.